Привіт, мене звати Даша, і сьогодні ми завітали в місце, де зберігаються українські традиції – Національний музей архітектури та побуту України. Розташований на південній околиці Києва біля селища Пирогів. Це найбільший у Європі музей просто неба. На його величезній території площею сто тридцять три гектарів зберігається біля трьохсот експонатів народної архітектури шістнадцятого-двадцятого століття. Їх збирали та обережно перевозили протягом семи років з різних куточків України. Найстаріший експонат музею – хата тисяча п'ятсот вісімдесят сьомого року. Не менш вражають фонди музею – понад сто тисяч предметів побуту, творів народного мистецтва, знарядь праці тощо. Починається мандрівка гарними вітряками. Далі широка доріжка веде до українських хатинок, що сховалися посеред невеликого гаю. Тут ви зможете погуляти тихими вуличками та зробити унікальну подорож у всі історичні регіони країни – на Дніпрянщину, південь України, Полтавщину і Слобожанщину, Полісся, Поділля, Карпати та українське село шістдесятих-сімдесятих років двадцятого століття. Будь-якої пори року тут можна досхочу насолодитися простором та спокоєм. А якщо ви полюбляєте веселощі, то відвідайте це унікальне місце під час народних свят. Тут влаштовують співи, танці, хороводи навколо багаття, ярмарки, майстер-класи з традиційних ремесел. Прогулятися стежками музею кожен відвідувач може самостійно або ж напередодні замовити екскурсію. До речі, поговоримо про ціни. Вхідний квиток для дорослого коштує сто гривень, дитячий, в залежності від віку, від двадцяти п'яти до п'ятдесяти гривень. Екскурсія для дорослих груп коштує чотириста гривень. Також можна замовити фото та відеозйомку. Досить часто колоритний простір музею використовується як знімальний майданчик. Тут знімали комедійний серіал «Одного разу під Полтавою», комедію «Скажене весілля», Історичний фільм «Захар Беркут». Отже, якщо ви хочете зануритися в історію, побачити старовинну архітектуру, відпочити душею та зарядитися енергією, вирушайте до Національного музею архітектури та побуту.